Працівник поліції, який на той час займав невисокий пост в Будапешті в поліції на прізвище Шандор Пінтер, друг Віті Орбана, це нинішній міністр внутрішніх справ. І всі рази, а це Орбан п'ятий раз став прем'єр-міністром, Вітя Орбан призначав його через парламент як прем'єр-міністр міністром внутрішніх справ. Подібна зв'язка в Україні була між президентом Леонідом Кучмою і міністром внутрішніх справ Юрієм Кравченком. Ну і ще, як кажуть, Тройственний союз був із Леонідом Деркачем. Оце от трійця. Це була основа створення політичної мафії на державному рівні, створення мафіозного государства. В центрі являється Могилевич, який був пов'язаний з Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини, який був пов'язаний з Кучмою, детальніше розкажу, от, через Деркача, і який був пов'язаний із помічником мера Санкт-Петербургу Собчака Володимиром Путіним, який потім став президентом Російської Федерації на початку 2000 року. Я прослухав десятки годин аудіозаписів, які в кабінеті Кучми зробив його охоронець Микола Майор Мельниченко. Я натрапив, слухаючи ці плівки, на розмову Кучми і голови Служби безпеки Деркача, який розповідав про Севу Могилевича. Я різне міг допускати, но такого, щоб у цьому були замарені по локті й по коліна президент країни і голова Служби безпеки із мафіозі міжнародного рівня, який не гнушався нічим Семеном Могилевичем, то це було важко повірити, якби я не слухав ці аудіозаписи розмови Деркача і Кучми. На них Деркач доповідає Кучмі, що Могилевич, ну, являється агентом КДБ ФСБ Російської Федерації, являється його бізнес-партнером, його кошельком офіційним, і що вони з Могилевичем проводять різноманітні операції і так далі, і частину грошей виділяють, вибачте, Леоніду Кучмі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.